Галич, тисяча двісті п'ятий рік. Княгиня Анна і її двоє синів швидко покидають місто. На руках вона несе дворічного Василька, а поруч іде чотирилітній Данило. Що сталося і куди вони поспішають? Річ у тім, що після смерті їхнього батька Романа Мстиславича галицькі бояри позбавили престолу його нащадків, тож тепер їм загрожує смертельна небезпека. Данило та Василько пройдуть довгий шлях від принців до правителів королівства Руського, і зараз ми про все це розповімо. Тільки уяви. Після смерті Романа Мстиславича за його землі боролися Угорщина, Польща і ще кілька руських князів. Данило разом зі своїм братом Васильком росли при дворах угорського короля. Галицьке і Волинське князівства ж були розділені. Галицьке боярство запросило на престол князів із династії Ігорьовичів. А справжнім унікальним явищем було захоплення влади в Галичі боярином Володиславом Кормильчичем, що не був представником княжого роду. Він із тисяча двісті тринадцятого до тисяча двісті чотирнадцятого року займав Галицький престол, проте його скинув польський король Лешко Білий. А на Волині тоді вже правили сини Романа – Данило та Василько. Саме звідси вони будуть активно вести воєнні дії за повернення батьківської вотчини. Як ти думаєш, що таке вотчина? Вотчина – це спадкове земельне володіння. У нашому випадку ми маємо на увазі князівства. Певний час галицьким князем був Мстислав Удатний, а боротьба за Волинську і Галицьку спадщину була довгою та спустошливою для населення. Проте з галицьким князем Данилу все ж вдалося встановити дружні відносини. Він навіть одружився з дочкою Мстислава. Підтримкою молодих княжичів були волинські бояри та міщани. Вони і допомогли братам поступово відновити контроль над територією Галичини. Та лише тисяча двісті тридцять восьмого року Данило та Василько Романовичі змогли повернути собі Галич і знову об'єднали два князівства в одну державу. Саме тоді починається нова сторінка історії Волинсько-Галицької держави. На Волині залишився правити Василько, а Галичиною керував Данило. Проте найважливіші державні рішення брати ухвалювали разом. Також тисяча двісті тридцять восьмого року Данило зміг повернути під свою владу місто Дорогочин, яке перебувало під контролем лицарів Дожбинського ордену. Саме в бою під Дорогочином Данило розгромив тевтонських лицарів, це німецькі лицарі-хрестоносці, і взяв у полон їхнього лідера магістра Бруна. Проте новою загрозою стали кочові племена – монголи. Але про них ти детальніше дізнаєшся в наступному відео. Данило ж майже відразу після свого утвердження в Галичині розпочав зводити нові міста та фортеці. Також Данилу вдалося утвердитися в Києві. Так, через запрошення киян тисяча двісті тридцять дев'ятого року він став київським князем. У місті він залишив свого воєводу Дмитра, а сам повернувся до столиці в Холмі, щоб підготуватися до оборони від монголів. Внутрішня політика князя Данила Романовича була спрямована на зміцнення Волинсько-Галицької держави.
Данило правив із тисяча двісті тридцять восьмого до тисяча двісті шістдесят четвертого року. За цей час він зміг розвинути та реформувати свою державу. Данило активно розбудовував старі та будував нові міста. Він заклав місто Львів, яке назвав на честь старшого сина. Та все ж протистояння з монголами змушувало шукати союзників. І от ми дібралися до визначної події. Слухай про коронацію Данила. Данило Романович зміг встановити дружні відносини з папою Римським. Той навіть планував підтримати бажання Данила розпочати хрестовий похід проти монголів в обмін на перехід Руської церкви під вплив папи. Важливим кроком тисяча двісті п'ятдесят третього року стала коронація Данила Романовича в Дорогочині. Сьогодні це територія Польщі. А зробив це представник папи Римського. Як ти думаєш, чому це відбулося саме в Дорогочині? Пригадай, що ти вже знаєш про це місто. Відповіді залишай у коментарях. Відтоді західноєвропейські діячі та історики титулували Данила королем, а Волинсько-Галицьке князівство – королівством Руським. Король Данило проводив успішну зовнішню політику, попри напружені відносини з Угорщиною та Польщею. Данило зміг укласти перемир'я завдяки перемозі над польськими військами в битві під Ярославом. Вдалими були і його військові походи на Чехію, Польщу та Литву. Успішною можна назвати і шлюбну дипломатію. Данило Романович одружив свого сина Лева на дочці угорського короля Бели четвертого. Інший син Шварно взяв за дружину дочку литовського князя Міндовга. Проте омріяний союз європейських держав та хрестовий похід проти монголів не реалізувались. Тому король Данило мусив самотужки протистояти монгольській Золотій Орді.
Воєнні протистояння припали на тисяча двісті п'ятдесят третій — тисяча двісті п'ятдесят четвертий роки. Проте тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року монгольський хан Бурундай підійшов з величезним військом до королівства Руського.
Данило не міг протистояти монголам, тож він погодився розібрати захисні укріплення та визнати залежність від монголів. Та попри цю боротьбу королівство Руське продовжувало активно розвиватися як економічно, так і культурно. Помер Данило Романович тисяча двісті шістдесят четвертого року. Свою державу він залишив синам та братові Васильку. Постать Данила Романовича є знаковою для історії України, адже завдяки його діяльності королівство Руське змогло перебрати на себе роль спадкоємиці Русі. Запам'ятай, з тисяча двісті п'ятого до тисяча двісті тридцять восьмого року на території Волинсько-Галицької держави відбувалася боротьба за владу. Її результатом стало повернення до влади синів Романа – Данила та Василька.
тисяча двісті п'ятдесят третього року Данило Романович прийняв титул короля, а його держава тепер мала назву Королівство Руське.
Внутрішня політика князів спрямовувалася на зміцнення економіки та культури держави. У зовнішній політиці Данило Романович звертав увагу на союзи із сусідніми державами та проводив шлюбну дипломатію. Складнішою виявилася боротьба з монголами. Королівство Руське мало визнати залежність від Золотої Орди.
Як тобі така історія? Свої враження залишай у коментарях. А ще підписуйся на канал і тисни на дзвіночок.